На цьому місці стояв кутовий диван Гаррі в світлому кольорі. Він напродавав силу-силенну диванів, не тільки кутових, але й прямих також. Ми на це місце замовили новий кутовий диван, також в кольорі світлому, але трошки-трошки холоднішого такого відтінку. Наш топовий диван кутовий Гаррі, от його сьогоднішня ціна 60 в такій гарній тканині, але це не базова ціна. Базова ціна там тисячі на 3-4 дешевше. Ось. Але так як він, бідняга, у нас продавав і прямі, і кутові дивани, щоб якось його не перенавантажувати, ми замовили на виставку прямий диван Гаррі зі зменшеними підлокітниками. І ось приїхав його синочок, блакитний, прямий Гаррі. Він коштує 47 тисяч. І в чому же ж його унікальність і топовість? Це в його системі розкладки. Показую прямий диван для сну на кожен день. Подивіться, яка краса. І зараз ви можете, не підключаючи уяву, побачити, як виглядає диван в розмірі 2,60.